Круто был.
Ну, це твоя чи це теж видали таку
Видали?
Ну,
Куда она своего буде така?
це Луцева. Може, і покрасить Славік?
Да, она.
Шо?
Що?
А нет. Где он? В основе. В основе. А что нафиг не в основе? Осуждаю такое. Согласен. Ты правда?
Основе 8300.
Мне эти 8300 поднимутся. У меня моя основа
Ой, що там случилось? Щось вона як написано.
Он на нас вышел.
Я не знаю, вони тобі будуть як штани чи як бріджі.
Так все равно, мягкие там, да, не этого.
Ні.
Нормально.
Туди вдягай. Ще чекаємо.
Я не знаю, там.
О, рефери. Рефери наконец-то вышел. Подержи меня.
Подержи його, будь ласка.
Да не, мам, сама подержи меня.
Тебе потримати? Ти думаєш, я тебе не втримаю чи що?
Прям на шорты я.
Да, потім зміни.
Зміниш.
Зміниш. Мама.
Что?
Развяжи тут, наверное.
О, та давай встану.
Нормально?
Не надо было опозориться.
Не на камеру.
Все, снимай заново.
Тобі там сяде.
Да.
Забыл.
Піднімайся, Єгор. Ближче. Ближче, Олег. Не дай себе обіграти. Да, здорово. Ближче, не дивимося футбол. Спокійно.
Мне бы эти штаники не подошли, по-моему.
Не спіши. Єгор є. Центр, Олег.
Это плохо выглядит.
Хорош. Нічого, на мяч, Марк. Спокійно, Олег. Здорово. Цепляйся, Марк.
Коваленко з м'ячем.
Ближче, Ігор. Да, Ігор. Ще.
Потеря. Коваленко підхвачує м'яч.
Сзади гравець, Олег! Олег, нет!
Да, відкривається під передачу.
Ще, до кінця, Ренат, приймай!
Ждаєв бореться.
А чого ти зразу виключився?
Аут на... Коротше, червоний. Кидає аут. Коваленко. Отличний момент. Чорні перехвачують.
Дай Ігорю, дай Ігорю! Ой, быстрее!
Черный
Кому, Яся?
Кузя дає раку.
Олег, быстрее!
Рак забирай мяч.
Отличний момент.
И какой-то там игрок
Олег, не
Ой.
выбивает мяч.
можеш це быстрее робити, ти сильнее, тільки быстрее!
Чорний гравець вибиває кутовий, бо забоявся, що заб'ють гол.
Дали! Олег, на ближню штангу! Там кутовий! Олег, на ближню штангу!
Подачу кутового.
Співак подає.
Там справа від штанги, да?
Камеру.
Вони коментатори.
Від воріт вибиваємо!
А,
Голова!
Подає і...
И
Гол! Максим Жадаєв! І це гол!
забивает головой.
там не рикошет був?
Ні.
Да нет.
Хорош! Лучше, лучше.
Хорош! Кирилл Жидаев забивает, ему дает Спивак. Разыгрывает Гатне. Рак бросается в отбор. Девятый перехватывает мяч у восьмого.
Да, Олег, да! Шире, Ренат, на мяч!
Жидаев перехватывает.
Вот, Ренат!
Тимур перехватывает этот мяч.
Дай развернуть!
Жидаев обыгрывает. Жидаев обыгрывает по центру, но его читают.
Отлично!
Тимуру кидают мяч.
Хорош, Ренат, ничего, не психуй.
Ничего страшного.
Ренат, если будешь психовать, сил буде менше.
Тренер
Марк, піднімайся вище. Да, вот, встречай.
Сева Шульгин разыгрывает. И Кузя.
Ай-яй.
Кузя. И Кузя сделает опасную атаку.
Да, Ренат, тільки щочкой. Хорош, хорош. Тільки щочкой принимай.
Сева падает и забирает этот мяч.
Сава. Підхватує м'ячик.
И Сева выбивает. Сева выбивает.
Вийшли! Винос.
И девятый
Підхват в центрі. Співак.
Пас, пас, Ренат.
Потеря.
Да, Ренат, це про те, що я говорив.
Все
Розчитуй, що поле мокре.
Егор, перельот буде.
Тимур Коваленко.
Перельот буде, ну стань назад трішки.
Да, Тимур Коваленко дает Раку.
Рак.
Хороша.
Рак.
Рак в атаке.
Рак. Рак в атаке. Рак просто сегодня огне.
Ждаєв. Ждаєв.
Раз, два і пас во фланг, не вспіваєш.
Ждаєв віддає.
Кузьмич Артем. Кузьмич Артем. Кузьмич Артем.
Розрізна передача.
Разрезна передача Ждаеву.
Спокійно.
Алюша не йде в отбор, а просто бегает туда-сюда. Макс перехватывает! И не забивает!
О!
Как же так?
Ясь! Співак, передачу не давай!
Не забиває стопроцентний момент.
Спивак опять бьет.
Просто уголок положи, навіщо бить?
Або плотно дуже, або нельзя. Шукай м'яч.
Можна було навіть перекинути.
М'яч, звідти можна шукати сюди.
Але це не гол.
Ясь, Олег, быстрее. Що ще пас дай?
И Рак хотел отобрать, но не получается. Так, они ловят мяч так.
Ты медленно, Игорь.
І Кузьмич відбирає м'яч.
Они немножко так водят мяч, так водят, водят, переводят.
Чорні кидають аут.
Егор, Егор, стой, стой, Егор.
Черный кидает аут. И какой-то черный негр подобрал мяч. Ой, это такое что ли? Восьмая минута. Кузьмич кидает.
Кузьмич кидає аут. Треба грати вперед, бо
Да, аут.
Далеко кидає.
рахунок тільки 1-0. І так можна дуже швидко відіграти.
Счет. Рак. Рак. И Тимур. Тимур Коваленко.
Коваленко дає на Ждаєва.
Дає на Ждаєв.
Ждаєв. Ждаєв іде в
А, Егор, одразу по руку.
Ждаєв бореться.
обіграш.
Не дай подать.
На мою думку, там була рука, ну добре.
Не дай подай.
Ну, добре.
Добре корпусом зіграв Ждаєв.
Кидайся. Хорош, Егор.
Подача і кутовий.
Стає по гравцям.
Буде кутовий.
Буде кутовий. Сьогодні.
Тимур Коваленко подає.
Давайте подачу на Ждаєва, щоб він забив другий гол.
Тимур Коваленко подає.
І подача.
І подача!
Погана подача.
Довго.
Ждаєв хоче перехватити м'яч.
Ігор, ти! Давай ускоряйся.
Браво!
Погана подача.
Браво, Ждаєв ставить Кузьмичу.
Поганий пас Ждаєва.
М'яч! Контратака йде. Співак бросається в отбор. Журило!
Олежка, щучка, все здорово, молодець, нічого страшного, Олег,
Журило не доганяє
Журило щось придумає, ну ми
умничка.
м'ячик.
нічого не знаємо. Зараз буде.
Максимко, зберися!
Все здорово зробив, Олег. Рінат, вище, тут Єгор є. Єгор, до нього ближче, Єгор, до нього ближче.
Тимур Коваленко. Тимур Коваленко!
Пас, пас!
Тимур Коваленко дає руку атаку своїй команді. І вони не забивають.
Дуже повезло зараз Академія Алієва, бо їм могли вже забити два голи.
Здорово!
Да, це повезло.
Що, два?
Ну.
Повезло.
Ігор! Ближче, да, Марк? Да не розберіться. Давай назад, Ігор!
Я не знав.
Ну.
Рак не принимает мяч.
Руки, руки, Артем!
І в руки бере. Вратарь Гантне.
Олег есть, Олег, нема, Олег.
Ренат есть.
Трошки
Не.
Гатне.
Гатне.
Все.
Головою, прокинув головою.
Спокійно.
Жидаєв грає корпусом.
Браво, браво.
По ногам рефері.
Головою можна прокинути собі.
Журило, заспокійся.
Голова.
О, перехватує м'яч. Центральний півзахисник перехватує м'яч. І Рак робить якісь фінти.
Рак.
Здорово на мяч.
І <laughs> Жадаєв б'є кудись непонятно.
Да.
Максимко, Бишевський.
Раз туди і вже вход.
Сечка.
Олег, на свою да.
Перехват. Хорош, хорош, хорош.
Вот, вот.
І Тимур Коваленко.
Марк, принимай.
Нет,
Кузьмич підхватив м'яч.
Ближче, ближче.
Дає розривну передачу. Жадайко.
ой-ой-ой.
Дуже просто, Ренат, давай трішки з розумом і менше бігати
Жадаєв пока що возить.
Жадайко возить, але міг привести гол.
буде. А ти рака зустрічай! Вот Єгор, тут твій гравець.
Але й сам забив.
О.
О, ну как так?
Та що, відскочив просто.
Ля.
Це було дуже тяжко.
Єгор, лінія. Ну скільки можна говорити?
Вечірка, вечірка.
Їхав, їх. Лучше крок вперед, чим більше назад. Зазор роби. Марк, давай туда, напрягай, сейчас разбегай. Олег,
Добрий аут кидає зараз.
Хорош! Співак.
Рак скидає на
Співак непогано.
нельзя це просто скидывать.
співака. Макс Жадаєв бореться.
Макс бореться. Но Коваленко перехватує.
Галя!
Кузя? Максим.
Дуже погана передача.
Хорош, хорош. Рінат, а це видно, коли він хоче скрито давати, це видно. Ти сам його должен направляти. Ніже, Єгор, переб'є зараз.
Да, Маркуш, давай!
Туда!
Восьмий перехватує м'яч.
Та Ігоря шукай, не лізь в сторону!
Кузя. Це Кузьміч.
Восьмий номер дає неточну передачу.
Макс, туди шукай сразу, оп!
Макс.
Ну, типа, ну що кидати треба нормально.
Єгор, ти заступай!
Кидає м'яч.
Ти!
Как мы не принят?
Пінок його!
Приймає дуже.
Точно!
Рак. Рак бореться!
Рак.
Рак вперед!
Рак просто возить.
Обігрує, але
Рак возить.
Пас шукай!
теряє м'яч.
Но не получается цей овер.
Рак хоче забрати свій потеряний м'яч. Жадаєв
Спокійно! Раз.
Жида витикає цей м'яч і робить корпусом.
витикає.
І браво!
Академія Алієва пресингує. Удар!
Сам, Ігор!
А удару немає.
Якийсь там пілюлечка.
Нагадаю, що Академія Алієва виграє 1-0 і гол забив Жадаєв Максимко.
1-0.
Ігор, сміна! Хотя, Рінат!
Максимка
Заміна
Марк, справа!
пока что играет под 99 номером. Ему что, 99 лет?
в команді.
Не можна це робити, Яся, пас швидше віддавай!
В команде один такий 99-й.
О!
Кузю опять обыгрывает защитник и убирают просто. Просто убирают за пивом.
Ну!
Бьют!
Ну!
Момент.
Бьют! И
Сейв.
Хорош, молодці, нічого
Сева!
Север.
страшного, молодці!
Сева робить сейв.
Северина.
Це
А буде в інтернеті, так?
Єгор, вечірка подає.
Ще не знаю, це просто відео записує.
А, Марк, стой, стой. Ляг подає, Ляг подавай. Єгор, підбор, Ренат туди. Яся.
Так, зараз буде кутовий на ворота Академії Алієва.
Бігаємо.
Опасний кутовий Гетс.
Це може буде голом.
Опасна подача.
Ну, і вони грають.
Бійся. Рак грає.
Рак грає, обігрує!
Обігрують.
Вийди, вийди.
Рак іде!
Але техніка підвела.
Але немножко він вибиває кудись м'яч вперед на воротаря.
Цепляйся, Олег.
Кузя опять бореться за м'яч цей. Ну, не получается. Не получается.
Не знаю, що цей гравець хотів зробити, але він просто вибив м'яч. Я не підтримую, треба обігрувати. Гетс кидає м'яч.
І Співак. Співак.
Ай-яй-яй.
Співак.
Яся, швидше.
Браво!
Это Бразил.
А.
Стінка. Коваленко перехвачує цю
Браво!
Марк, а ти там і остановився.
стінку.
Треба що швидше робити.
Кова.
Максимко, зберися! Це така.
Це така мотивальна фраза для Максимки. Для Максимки. Опять Академії Алієва буде аут. Рака відкривається і щось там робить з 11.
Коваленко кидає на Рака.
Коваленко.
Рак скидує.
Рак. Максим! Максимко!
Максим відбирає в підкаті.
Браво! Забирає в подкаті. В подкаті.
Грає вперед.
І браво!
Хороша передача.
Но рак не приймає.
Хороша передача,
Що?
але.
Так.
Мама, ти бачила мої шапки?
Угу.
Нові.
Я тобі приїду і скину тебе
Максимко, зберися. Максимко.
А де ти їх взяв?
нові взяв.
Де ти взяв мене?
Та не можна це робити, Яся.
Лев.
Максим, трошки
Лев. Лев.
Ренатеся.
Льова Лев. Іде в обіграш.
Льова опять щось.
Аут на користь Академія Алієва Буча. Опасний момент. Кузьміч кидає аут.
Кузя кидає аут. Кузя опять перехватує м'яч.
Жадаєв.
Тимур
Коваленко б'є.
Так, Олежка, стенка, я центральний захисник.
Коваленко б'є. Опасний удар, но не забиває цей гол, цей момент. Виходить Плац.
Сьогодні я забув сьогодні представити.
Плакса. От сьогодні виходить Плакса.
Я забув сьогодні представити наших, мене і мого коментатора Жадаєва Кирила і Зеленюк Андрій.
Льова
Давай.
Опасний момент!
робить дальню.
Я двигайся. Будь ласка, активніше, прийняв, віддав.
Тренери Академії Алієва дуже сваряться на таку техніку своєї команди.
Сьогодні буде такий жорстокий матч за 1/8 в фіналі.
Да. Яся! Крути головой!
Опасний момент.
Так. Сєва просто не бере, а просто ставить корпус і йде собі за м'ячом, водить цей м'яч. Назар Шинкаренко виходить замість Тимура Коваленка, а Козленко виходить замість
Марк, ззаді гравець, давай, давай, перелетить. Єгор, уже ти. Єгор, шире, уже ти, да. Дивись, буде бить. Уже, Єгор, зазор роби.
Жадаєва.
Бий, бий, бий буде.
Максимки Жадаєва.
На м'яч, перельот буде.
Виносить,
Хорош, ще на м'яч, ти
І
перелітає.
виключайся.
Хотів я представити собі.
11 номер вкатує. Ілюша вкатує.
Ясь, Єгор, що робити?
Браво! Козленко перехватує цей м'яч.
На м'яч, Марк.
Шинкаренко йде відбір.
Шинкаренко! Відбір!
Бить, бить!
Опасний момент.
Відбір! І Сева тащить!
Умничка, Тима!
Сейв!
Що за сейв?
Який сейв від Академії Алієва?
Жесточайший сейв.
Марк, Лозовий, Марк, подавай!
Який же це сейв?
Сьогодні у нас вийшла нова четвірка, точніше, нова п'ятірка.
Ля! Бігає, Єгор остався.
Це вийшов Козленко, Нічаєвський,
Нема там.
Бігаємо!
Аліша, Співа Козленко. Ой, я второй раз вже говорю.
Вот, а ви не встигли, Рінат, ти не встиг!
Опасний момент міг бути, якщо б
Ну не встиг!
Єгор Юрченко,
залетіло в ворота
Так само, як половину!
Любський
Раніше це роби!
сухий лист.
і Назар Шинкаренко.
Мгм.
Да, вот така сьогодні п'ятірка на це, а Співак остається в центрі.
Нього! Не кидайся, в центрі хто?
Заха приймає. Ілюша не відбирає цей м'яч.
Дай в другу сторону! В другу! Та в другу! Ну, блин, свободно, Лозовой! Ну. Марк, Марк, ля, оттуда, сюда!
Фол. Поставили фол на Заху.
Развернуть!
І потім Юрченко вибив цей м'яч.
Пас, винос.
Восьмий перехватає.
Грає восьмий номер Гетц.
Тут центральний нападаючий Плаца.
Аут на користь Гетц.
Ясно.
Перехвачує м'яч, помилка восьмого номера.
Ближче! Ближче, Ренат, давай минутку!
Юрченко! Юрченко! Це Юрченко!
67-й номер Академії Алієва веде м'яч.
Малий пупсик 15-го року. І Заха!
Опасний момент, Захар.
Захар! Захар на перехватує цей м'яч. Тренера дуже зляться.
Давай!
Кирил Жадаєв позіхає.
Яся, лінію дивись!
Суддя дає аут Академії Алієва.
Нижче сіли!
Заха кидає цей м'яч.
Захар. Веде м'яч вперед.
Заха кидає, ну, восьмий номер опять перехвачує цей м'яч. Скільки вже перехватів було? Десь 15 мільйонів. Що? Я вже зіграв, я гол забив.
Дай, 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 дай!
І думаю, на цей момент ми зі своєю супругою закінчуємо своє.
Давай, Назик.
Рінат, давай спинку, Рінат! Не спіши. Єгор, стой! Лінія, ти бачиш де?
Закінчуємо, коротше, свою розмову.
Як на м'яч?
І бо в мене закінчився.
Туда, туда, левой. Здорово.
Все, батарейка сіла.
Рефа ногою до голови. Касачку.
Бо я вже мені лень вже
Паша на м'яч, спокійно. Тіма, щочкою.
Ну все, мовчи.
коментувати.
Назар Шинкаренко.
Значить.
Все, ми не будемо.
Дай играть. Паша на місце!
Наша трансляція закінчена.
Ниже, Паша! Да, Марк, ти, Марк.
Забув вам нагадати, дівчата і хлопці, ми вернемося в другому таймі.
Козленко. Козленко. Козленко хочет
Я буду говорити, як ти Лозовий.
Назар Шинкаренко берет мяч.
Марк, игрок, игрок, дивись.
Козленко відкривається.
Хорош,
И опять Академии Алиева мяч.
Коли игрока ближе, не стесняйся.
Тренер говорит, и я просто мяч.
Реф, ну якщо дивитися вже в лінію, то всегда дивитися.
Шире, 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 шире.
Або не дивитися.
Подимай. Подимайся, подимайся, подимайся. Подимайся. Під нього, під нього. Хорошо.
Ще це.
Підняв голову.
Ну віддай сразу в касання, відкрий.
Кидай, ви кидаєте.
Дай. На лінії!
Доігруй, доігруй. Хорошо, вставай, вставай. Біжать. Свій фланг, Марк. Марк, игрок ззаді тебе. З игроком. Низько не сідай, з игроком. Шире, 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 ще, під саму лінію, синок, да. Опа, на м'яч, на м'яч. І пішов, сам.
Раз, два.
Раз.
Сьомий номер принимає мяч.
А не йому! Нападаючий! І закритий!
І шире зразу, чого ти?
Паша, не треба з ним боротися, вривайся, хай болить! Ближче! На м'яч!
На м'яч, Марк.
Ну, Ваня, давай.
Я болить, Марк! Даня, вставай. Давай, я.
Не знаю, чому Макс не забив. Ну, тому що, типа,
Ова! Хорош, Паша, сам, сам, Марк!
Ну.
Давай, Маркушек, давай!
Паша, відкрий!
Давай, біжи! Отлично!
Діма, ну не все вперед, відкривайся під пас!
Да, давай, давай!
Куда попало, Дима?
Марк, дальня. Дальня, Марк. На мяч. Бежать. Хорошо.
Умничка! Матвей! А на мяч!
Марк, бежать.
Давай, давай.
Не пали!
Шо, оу? Шо,
Все чистенько,
оу? Марк, шире, да.
Сзади!
Прямолінійно. Він все знає вже в тебе. Стоїм всі, Олежка, нападай.
Навчилась вже. Треба спитати. Тебе хто навчив?
Просто, так! Цепляйся, Тіма! Давай, давай, напрягай себе, Тіма! Після Пасхи треба! Давай, Єгор, то же саме!
Не кидай. Не кидайся, не кидайся.
Тіма, той, стой, Тіма, не треба!
Найс.
Егор, смена, Марко, тебе смена, Паша, смена, Тима, Паша, смена.
Козленко. Козленко. Левіше смотри.
Ничего, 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 ничего.
Давай, моя козочка, да?
Ренат, опусти м'ячик, тоді думай.
Козленко.
Гриша, стой! Спокійно.
Ой, плохо.
Ні, вона не біжить до них, то ти що не бачиш?
Давай. А, Ваня, ну! Ай.
Левее смотри.
Давай, давай, давай.
Дай, Ренат, давай, давай, до кінця.
Ой.
Отлично.
Проморгала.
Даня, сзади!
Ну чому не Артему, безтолковий? Яся, давай, Быстрее віддавай пас. Не можна обігрувати последній. Ти не обіграєш, там гол заходить. Даня, м'яч бери, просинайся. Ігор, быстрее! Сам!
Що ніхто не забивав?
В центрі хто? Ля, ти де граєш?
Дай оце. Назад сюда.
Давай, Гришенька.
Они справа. Оп,
Ну!
Умничка, Тёма.
Ай!
Ваня Бобков, смена! Гриша, смена!
с левого фланга правой ногой. Нет, подошел. Нет, нет.
Може, йому так зручно.
Це вже п'яту ігру.
Есть Егор!
Ми гол вроде взагалі не робимо.
Сорі, я!
Давай сюда обратно.
Наш. Так. Ігор, подавай!
М?
Давай, подавай!
Пацаны, ждите добивания.
Бігаємо! Аріна, ти не встигнеш! Шукай вперед!
Ну,
Умничка, Тёма.
Сам!
Давай, давай.
Шукай!
Да, ну, Олег, это... Давай. Сильно, сильно, сильно. Лупи.
Нельзя лупить, прострел надо делать.
Давай, лупи.
Вот.
Не.
Молодець.
Умничка!
Молодцы.
Молодцы, молодцы!
Хорошо, да.
Давай, подавай! Бери м'яч, Рінат!
Один мяч.
Голбоїв нема. Олежка, прийшло твоє время. Хорош, Яся, то що робили?
Еще, Марк, давай.
Яся, бач, на тренування пішов на пользу, да? Марк, зараз переб'є. В нього є!
Сыночка, сыночка.
Всі пресингують, не проблема. Якщо ви буде пресингувати
Ну, футболіст.